Як жінці позбавитися від жиру на животі? Організм жінки має свої генетичні особливості, пов'язані з тим, що вона запрограмована, щоб бути мамою, і в її організмі має бути енергетичний запас. Тому живіт і бедра – це природні депо. Але якщо це вас турбує, то перше, що вам потрібно, це здати аналізи на цукровий діабет та на порушення толерантності до глюкози. В разі виявлення проблем треба зробити корекцію в ендокринолога. Друге – це кардіо та силові тренування, але жир буде уходити одинаково з рук, з ніг, але вісцеральний жир уходить в останню чергу. Тому під час тренування треба одягати спеціальний пояс, який локально буде підвищувати температуру і буде сильніше згорати жир на талії. Третє – це корекція харчування, це дефіцит калорій, вживання продуктів з низьким вуглеводним навантаженням. Головне робити все плавно, щоб вага не повернулась. Для цього треба уникати жорстких дієт, підтримувати водний баланс і знаходити задоволення в інших речах, окрім їжі. Щоб не було таких качелей, коли ви нічого не їсте, потім зриваєтесь, знову їсте. Це має бути основний життєвий принцип. Не вживати поганих продуктів і дотримуватись здорової дієти та вести активний спосіб життя. Будьте здорові!